Прослушка, знайдена в кабінеті у Залужного, виявилась муляжем. Таку версію в ефірі Радіо Свобода висловив Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ. Він пояснив, що під час нарад Залужного працює спецапаратура, яка блокує записувальні пристрої, а кабінети постійно перевіряються. Пристрій він називає провокацією, наприклад, щоб потім вкинути фейковий аудіозапис із нібито головнокомандувачем ЗСУ.
Ну, мені чомусь здається, що це один з тих елементів прослухати якусь річ або отримати якусь таємну інформацію під час того, як вони там засідають, неможливо апріорі. Чому? Тому що є спеціальна апаратура, яка блокує будь-які записуючі і відеопристрої в приміщенні, де працюють ну, особи такого рівня. Це раз. По-друге, ви самі розумієте, що перед будь-якою нарадою здійснюється перевірка, і вони знайшли цей пристрій, власне, перед тим, як він зайшов. Тобто так, щоб хтось заклав пристрій, а він прийшов і провів якусь нараду, ну, це неможливо. Це порушення протоколу. Тобто на що сподівалася ця особа чи особи, які це робили, я не дуже розумію. Хто розуміється на тому, як це проводиться, то однозначно це або дилетант, який не розуміє, що там насправді відбувається, в що я не вірю, або люди, які розуміли, для чого їм це потрібно, а це потрібно для провокації. Провокація дуже просто. Десь через деякий час <clears throat> спробують викинути якісь аудіозаписи, зроблені за допомогою штучного інтелекту, з голосом, подібним на Залужного, які в черговий раз будуть піднімати ту саму тему, роздмухувати ту саму тему щодо протистояння військової та цивільної влади в Україні. Кому це вигідно? Ну, не знаю, напевно, ворогу, нехай розбирається.
Втім, навіть якщо у росіян вийде створити і вкинути в наш інформаційний простір фейковий аудіозапис, ми повіримо хіба лише в отакий.
Є точна інформація, що вчора Зеленський наказав по Севастополю, а я хотів по Керчі. Тому так, я як головнокомандувач ЗСУ підтверджую, разногласия в військово-політичному керівництві є, але я закликаю всіх продовжувати допомагати цю російську шваль з нашої землі.